Дорогі друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Підписуйтеся та будьте з нами. І сьогодні от буквально розмовляв зі своїм другом, він протелефонував. І, звісно, вчора була сумна новина, коли от поцілили в ОХМАДИТ. І мова йшлася про те, що, можливо, це наші, наприклад, українці, тому що є такі мульки. І от зараз він каже, якщо буде можливість, то чи нема в мене бажання, наприклад, подивитися саме, чи це були вороги наші, московити, чи все-таки були українці. Я, до речі, думаю і певен, що це безпосередньо саме наші вороги, тому що вони все нищать навколо. Отже, поїхали. Вчорашній обстріл був спричинений українськими силами чи був спричинений ворогами, що прийшли на нас. Тут, до речі, дивіться, взагалі дуже цікаво випало. Бачите? От виходить, ось оця карта, і ніби дивляться, куди зосередити. І якраз попадає все-таки в Україну. От він мовчки працює, люди вийшли теж на роботу. І тут пішли ці запуски. І, крім того, це шістка пентаклів говорить про безпосередньо саме планування. І тим паче вона повернута, а це навіть про те, що було в минулому, ну, заплановано, то було прораховано. Але давайте будемо дивитися тоді далі, зробимо такий вже повноцінний розклад. Отже. І ви знаєте, це, дивіться, от карта такого задоволення. Вони задоволені в цілому тим, що сталося. І дійсно ми бачимо ось вежа. Це такий цілеспрямований удар, на жаль. І от тут навіть я чув, що є поруч там десь знаходиться якийсь військовий об'єкт, але насправді ми бачимо, що це цілеспрямований, ну, за вежею. От вона накриває прям корона сюди.
Такі, на жаль. І ми бачимо десятку пентаклів. Це, знову ж таки, тут зворотня сторона, це карта сім'ї, родини, якраз і, власне кажучи, ОХМАДИТ в даному ракурсі. І ми бачимо ось це фундамент у нас, ця десятка пентаклів, тобто там, де мама, дитина, сім'я. І ось безпосередньо цей удар. Ну, це цілеспрямований удар, і знаєте, не хочеться говорити навіть слово ворог, хочеться сказати нелюдами. Тому що насправді люди на таке не здатні. Отже, ми бачимо спланований удар по Охматдиту, ворогами, нелюдами. Знову ж таки, так, ось ми бачимо ці обстріли, енергія вогню, багато залпів, повний обстріл. Можливі ще також обстріли, на жаль, в найближчим часом, це до 2 тижнів, але теж плановані. І це також держструктура може бути, тому що дев'ятка пентаклів такі приміщення, де має власну закриту територію, і воно може бути там огороджене. На жаль, ще може бути влучання. І от він коли, до речі, планувався, то було декілька вибрано точок специфічних. Ну, місце враження мається на увазі. І от воно було визначено, це місце. Звісно, була поставлена, ну, все підготовлено, тому що це у нас, ми бачимо воїни, знову він дивиться, він десь дивиться вперед, так? І він уже теж готовий, хоч і ніч, але він готовий до бою. І це карта підтримки зовнішнього середовища, отже, вони також ще були підтримувані. Так. Це карта надії або страху.
От все-таки, тут, знаєте, воно програється, що трохи все-таки є цей страх. Є цей страх, що може бути щось зворотнє. І це насправді добре, тому що не може жодна дія бути зла дія і злий вчинок безнаказаний, та й навіть добрий вчинок, він теж несе щось. Єдине, що хотілося, щоб це відбулося що якнайшвидше. Ну, і кінцева карта. Це планування подальші йдуть. Грубо кажучи, це підготовка до наступного обстрілу. Ну, не факт, що він може бути вдалим, знову ж таки. Але наразі не ігноруємо цих тривог, тому що дійсно липень у нас досить таки потужний і саме наповнений негативними, сумними енергіями. Тримаємося, підтримуємо один одного, несімо світло. Будьмо, бо ми того варті.